Маю 28 років, не одружений і не був одружений. Хочу одружитися, впевнений, що маю покликання до подружнього життя, але ніде не міг і не можу знайти віруючу католичку. А із людиною далекою від церкви та від Бога не хочу пов'язувати своє життя. Поглянувши, скільки розлучень, то не хочу ризикувати і створювати сім'ю із людиною, для якої Бог лише в церкві на іконі. Що можете мені сказати? Дякую. Ну, дивіться, ніхто за вас вам вашої дружини не знайде. Ну, ніхто. Це ваша справа, це ваша відповідальність, це ваша турбота, ваш клопіт, і Бог вам на поміч, щоб знайти. І тепер питання ставимо таким робом. 28 років, ну, дивіться, тут як подивитися. Якщо подивитися, наприклад, ну, я якщо дивлюся на свого батька, то він в 28 якраз таки тільки і одружився. Ну і слава Богу, що одружився. Ось він дав життя нашій сім'ї, ну, моєму брату і моїй сестрі, мені. За що я їм з мамою дуже сильно вдячний і щасливий з цього приводу. Так що можу сказати, що, ну, для чоловіка 28 років, ну це точно не той період, щоб, ну, вже якось так дуже сильно журитися. Ну як, шукати треба, звісно, але потім є культурні відмінності, наприклад, італійці, їм навіть якщо 40, ну це я вже вважаю вже точно перебор, я особисто так вважаю, коли там їм є 40, 42, і це як наші зараз переселенки, українки десь там зустрічаються з тими італійцями, вже в такому серйозному віці, треба сказати, то ті від них шарахаються і кажуть, що ні-ні-ні, почекайте, ми не хочемо серйозних відносин, нам ще рано, у нас тільки життя починається. Куди починається? Слухай, тобі вже 40. <laughs> Ось, але, ну, от якось десь так є. Так що, звісно, підходити до цього серйозно треба. Я не кажу, що треба легко важити, але так, де водяться хороші віруючі дівчата. Потрібно брати руки в ноги, йти по парафіях, йти по реколекціях, десь зустрічатися, десь спілкуватися, десь звертати увагу, де зустрічаються такі люди з подібними поглядами. Ну, зрештою, дуже багато молодих людей саме і для того їздять на різні там паломництва, <laughs> реколекції і тому подібні речі. Але подібне притягує подібне. Шукайте там, де є. Далі, звісно, моліться за те, щоб знайти свою пару. Тому, ну, Бог вам на поміч. Знайти людину, з якою можна мати якісь спільні погляди на життя, захоплення, зацікавлення. Так, це дуже важливо. І, думаю, ви у хорошому ключі ставите це питання. Ну, потрібно шукати.
Потрібно шукати, і ну, той, хто шукає, той знаходить, от і все. Але теж, я думаю, буде чимось дуже неправильним кидатися на першу ліпшу оказію. Все-таки потрібно поставитися до цього дуже серйозно. Ми бачимо всі ці небезпеки з розлученнями і так далі, і так далі. Ну, потрібно, але шукати потрібно, звісно. Також потрібно сказати про те, що якщо ви знайдете дівчину, яка буде віруючою, це не означає автоматично, що всі проблеми в вашому житті будуть вирішені. Тому що знати Бога і слухати Бога – це дві великі різниці. Чисто практично.